Офіційно інформацію на столбах вішають. Дивіться, офіційно інформації про це ніде немає. Тобто ви кажете мені, де підтвердження і так далі. А нема підтвердження, це робиться дуже тихо. Щось десь накосячив чуть-чуть, зробив щось не так, з документами щось чуть-чуть чуток не так, все, відвозять. Тобто, по факту треба зробити протокол, провести суд, і так далі, щоб депортувати Але ніхто цього не робить.
Далі, щоб депортувати людину.
Поняв? Вони беруть просто до українського кордону відвозять, передають українським погранцам, а все, і там правду ищи свищи. Поняв? Там вже не знайти. Типа, знаєте, як, ну ми не чули, ми нічого не бачили. Ти там розказуєш, що там робиться, але ну ось є факт, що робиться насправді. Ну і це дуже невесело. Я вам в попередніх відео пояснював, чого так робиться. Європа, ну коротко, Європа себе захищає, яким чином? Вона відправляє не жінок, звісно, а українських чоловіків в Україну по одній простій причині. Чим довше буде стояти фронт в Україні, тим довше, довше буде Європа в безпеці. Вони думають, не розуміють, що Рашка в один момент прийде і тут їх жахне. Понімають. І вони намагаються це максимально відстрочити. А як це відстрочити? Що своїми руками? Ні, звісно ж, руками українців ще й в Україні.